Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі 318 день російського вторгнення. Вже цілий тиждень не вимикають електрику, якось навіть підозріло. От, і ми нарешті добралися до 1912 року, до Балканських воєн. Ну, до чого вони призвели? Не буду дуже сильно зупинятися на військовій частині, про це є гарні огляди, гарні відео, набагато краще, ніж у мене. Дивіться їх, я, як завжди, так, взагалі по взагалях і про те, про що зазвичай не говорять. Отже, що передувало? Ну, всю ситуацію на Балканах я розповів, всі тільки і чекають, коли ж Османська імперія нарешті здохне. Молоді балканські держави, тобто це Чорногорія, Сербія, Болгарія і Греція, і приєднавшись до них Румунія, от чекають, коли ж можна буде оцю кишку, що між ними простягнулася від Адріатичного моря до Константинополя, порізати і поділити між собою. Ну, і дочекалися. Власне, у 1908 році трапляється младотурецька революція. Нагадую, що приходить до влади комітет молодих турків, фактично турецькі націоналісти, більшість з яких були а. Військовими, б. Албанцями. Про Албанію ще окремо будемо говорити. І, по-друге, вже через рік, ну, тобто повертається Конституція, проводяться вибори, за рік, у 1909 році, прибічники султана Абдул-Мехмеда II, абсолютисти, монархісти, намагаються провести другий заклик, щоб скинути младотурків. У них це не виходить. І Абдул Мехмеда змушують зректися, він тікає в Фесалоніки, і на престол зводять його слабовольного брата, ну, зводного брата, нерідного, Мехмеда V. Ну і фактично все. Всі вже розуміють, що влада в руках младотурків. Ну, тобто, гаразд, законно обраного парламентської більшості. Звісно, Османська імперія, яка і так ледь-ледь пихтить, і тут ще такі потрясіння, боротьба між, власне, младотурками і прибічниками Абдул Мехмеда II, це ще більше послабляє, і, звісно, не скористатися з цього гріх. Першим на це свято життя встигає Італія. От я ж казав, що у Італії були свої інтереси на Балканах. В чому справа? Нагадую, що геополітична доктрина проголошувала, що існують великі держави і малі держави. В чому різниця між ними? В тому, що у великих держав є колонії і є країни, над якими вони проголошують свій протекторат. Італія, молода нація, що постала, нагадую, під час Ресорджимента, окремо був випуск про це, Претендувала на те, щоб бути великою державою, але у неї не було колоній і не було над ким протекторат оголошувати. Обідно, да. От. І в 1910 році, після цього невдалого заколоту монархістів, Італія користається з якихось там дрібних дипломатичних приводів і оголошує війну Туреччині, Османській імперії. І веде її досить вдало, бо навіть при тому слабкому стані італійської армії флоту, вона все одно вже була сильніша від Османської імперії. В основному війна ведеться на північному узбережжі Африки, у Триполітанії і Кіріаніки. Ну, те, що ми врешті Італія це захоплює і проголошує це своєю колонією під гарною старовинною назвою Лівія, під якою ми зараз її знаємо. Але, крім іншого, от ця війна точилася з 10-11 рік, Італія отримує і так звані Додеканські острови. Це такі гряда група островів біля південно-західного узбережжя Анатолії, яка фактично контролює прохід з Егейського моря в Східне Середземномор'я. Отримує користь. Ну і тут така поразка. Значить, вже час ділити труп слона. Але поодинці жодна з балканських молодих країн це зробити не може, і тому вони, стиснувши зуби, забувши на хвилиночку про те, що у них одне проти одного, одне на одного вісти, заключають таємні угоди. Що це, власне, за угоди? Перше, це була оборонна угода і нападальна теж, наступальна між Сербією та Грецією. Власне, її ініціатором був Венізелос, про якого ви не варто забувати. От, ну і, власне, про те, що вони зараз будуть чик-чик Османську імперію. Ну, у Чорногорії з Сербією вже давно фактично був такий симбіоз. І останньо до цього свята долучилась Болгарія на чолі з королем, царем Фердинандом І, яка теж зрозуміла, ну, що це той момент, коли можна встановити хрестоподібну символіку на споруду, що зовнішньо нагадує Айю Софію. І, як завжди, все почала... І при цьому один такий момент. Ми ж пам'ятаємо про суперечки між усіма цими трьома, принаймні, головними гравцями. Щодо чого? Щодо долі Македонії. То хто такі македонці? Ну, те, що македонці не окремий народ, всі троє погоджувалися. Хто македонців, то питати буде. Але як її ділити? І вони подумали, подумали і вирішили, а давайте спочатку переможемо турків, а потім вирішимо. Ну і всі так, ну гаразд, ми ще ж не знаємо, як перемога, якою ціною дасться.
От, і здавалось би, от навіщо в цій четвірці, ну гаразд, Чорногорію просто не можна списати, тому що Нікола, він мозги потім виїсть, що його не взяли на таке свято. Нагадую про Ніколу Чорногорського. От, родича усієї Європи. А Греція та навіщо? Після її ганебної поразки 1897 року? А? Дуже суттєво. Справа в тому, що у Греція, єдина з них усіх, мала військовий флот, військово-морський флот. Вже новітній, от знову ж таки нагадую про реформи Константина з подачі Венізелоса. І англійці фактично допомогли, і французи теж частково, побудувати новітній флот, от ледь там не чи вже навіть субмарини були, зараз уточню. Да, вже навіть підводні човни перші експериментальні з'явилися в грецькому флоті. От. А чому це важливо? Тому що Туреччина, Османська імперія, вона була більше навіть за них всіх чотирьох разом взятих. Це все ж таки імперія з населенням 26 мільйонів осіб. Але і армія її османська була вдвічі більша, ніж сукупна уся армія цих всіх чотирьох союзниць. Але три чверті як населення, так і армії знаходилися у азійській частині. Причому навіть не в Анатолії, а там, на сході, в Палестині, в Іраку, в Сирії. <clears throat> А залізниць ще не було. Про залізниці ми ще поговоримо у наступному випуску. І в усьому вони покладалися на морські перевезення вздовж Середземноморського узбережжя. І тут Греція зі своїм військово-морським флотом була дуже доречна. Тобто вона самим просто своїм входженням у війну, вона навіть нічого могла не робити. Але їй достатньо було війти в війну, і Туреччина позбавлялася фактично трьох чвертей своєї боєздатної армії. Це, власне, і сталося. Плюс зрада, плюс некомпетентність, плюс чвари всередині політичного та військового керівництва Османської імперії. Ну і що тут казати? В жовтні 1912 року, як завжди, першою встрягла в бійку Чорногорія, маленька і злобна. І що було приводом для війни? Те, що один з албанських пашів, у албанців, як нагадую, завжди була своя окрема думка, проголосив, що він не визнає уряду младотурків. Ну, має право, гаразд. Хоч вони демократично обрані, але все ж таки вони прийшли до влади через заколот. І він нічого не проголошував, цей паша. Він просто проголосив, що ми тепер знову за Мехмеда, Абдул Мехмеда II. І з цього скористалася Чорногорія і словами, ах, ну, раз ми то угоди про мир заключали з Османською імперією, а раз ви тепер не їх частина, то ми можемо на вас напасти. І вони нападають на свою оту знамениту, скажімо так, головну твердиню, що їм завжди в горлі сиділа, на Шкодер. І починають облогу, і невдало. Але за тиждень решта союзниць оголошують ультиматум Османській імперії. Османська імперія, звісно, її з гнівом відкидає уряд младотурків, і всі троє оголошують війну Османській імперії. <clears throat> Ну і далі, насправді, оця армія османська, що була затиснута між трьома військовими силами в Румелії, її фактично розрізали на шматки. Серби наступали з півночі в так званий Вардарський фронт, і одна армія, друга армія розвернулася і пішла на з'єднання через Албанію до чорногорців, і завоювала фактично північну та центральну Албанію. Болгари, вони згідно угоди мали половину сил відправити теж на Вардарський фронт в Македонію, а половину на Константинополь. Але Фердинанд схитрував. Серії, ми в Македонії вони і так вже всі покійники, давайте ми ж зараз пошвидше прорвемося на Константинополь. І майже вся армія ломанулася туди, на південний схід. І досягла успіху величезного. Османська армія була в кількох битвах приголомшливо розбита, почала тікати, ніде не могли закріпитися на жодній ділянці фронту, за виключенням Едірне, ну, тобто колишній Адріанополь, друге за величиною місто в європейській частині Османської імперії, ще третє в Салоніки, про них ще зараз поговоримо. От, Едірне, тобто Адріанополь, взяли в облогу, тому що це була потужна фортеця, і так з нальоту взяти неможливо. Але болгари гнали, гнали, гнали турків майже до самого Константинополя, де вже цей тоненький перешийок, і де все ж таки зима, навіть на Балканах, це слякоть, це багнюка, там затримався цей наступ. Тим часом серби розбили, знову ж таки, в трьох послідовних битвах за оту третю армію, здається, османську, що була в Македонії, і <clears throat> фактично всю Македонію захопили самі. Майже всю. Бо греки ж теж не сиділи, склавши руки. Так, по-перше, дії їх флоту грецького. Османи перший місяць, навіть 2 місяці війни, з флотом робили незрозуміло що, блокували узбережжя Болгарії. Ну, це було дивне рішення. І поки вони схаменулися, змінили адмірала і відправили флот у Егейське море. Греки вже повисаджували десанти майже на всіх головних островах Егейського моря і захопили головне Лесбос. І цей острів, крім символічного значення, про яке ви все розумієте, мав ще і стратегічне значення. Він запирає фактично вихід з Дарданел. І з дуже зручною бухтою. І перебазувався туди грецький флот, і все, і фактично запер турецький флот в Дарданеллах, в Мармуровому морі. Двічі намагався виходити звідти турецький флот, але у греків був один найновітніший потужний броненосець, який фактично, ну, йому як цьому кабану уколи шприця були ті всі гарматки турецькі. Ну, головне не попадати під берегові батареї. Ну і двічі після невдалих перестрілок турецький флот повертався назад, на чому все і закінчилось. Все, стало ясно, що в морі домінують греки. Але і на суші вони не сиділи, складавши руки. Модернізація імені Константина Венізелоса та французьких інструкторів теж далася в знаки. І тут якраз Венізелос переграв свого головного внутрішньополітичного суперника. Константин планував наступати одразу на двох напрямках: на Македонію, тобто на північний схід, і на Епір, тобто на північний захід. Венізелос сказав урядовим рішенням: ні, всі основні сили на Македонію, а з Епіром розберемося якось потім. Чим розлютив, звісно, Константина, але, нагадую, умова угоди, що уряд контролює армію, а не спадкоємець престолу. І Венізелос виявився правий. Грецька армія розбила турецьку, яка не очікувала, м'яко кажучи, що греки так ламануться на одному напрямку, і прорвалася до Фесалонік, ну, які вже Салоніками почали звати скорочено, де був потужний османський гарнізон, 26 тисяч вояків, але який не горів бажанням битися, власне, через те, що було зрозуміло, що це програна війна. Болгари, як тільки почули, що Македонію от-от захопить Греція, одразу зняли купу військ з фронту Константинопольського і їх направили прямо туди на Салоніки і почали телеграфувати заздалегідь коменданту османського гарнізону, там, що здавайтесь нам. Греки запропонували кращі умови, скажімо так. Вони краще, мабуть, були в переговорах. І османський комендант відповів болгарам: вибачте, у мене тільки одні Салоники, і, відповідно, здати їх можу лише один раз. І здав їх буквально за кілька днів до підходу болгарської армії грекам. І таким чином Греція захопила половину Македонії з найважливішим її портом, з Салоніками, одним з найбільших міст Балкан на той момент. Захоплення, ну і болгари спіймали облизня. Це захоплення, скажімо, не так, це все дуже героїчно з точки зору коаліції, звільнення земель від скільки там 500-400-річного панування османського, але воно супроводжувалося банальним геноцидом. Як сербські, так і болгарські, і особливо грецькі війська, вступаючи на ці землі, починали просто розстрілювати усіх не слав'ян і, головне, не православних. Слід зрозуміти, що велика частина населення, вона якось не переймалася своїм національним питанням. У них вони були не греками, не македонцями, не албанцями. Ну, албанців різали Я вже втомився розповідати скільки разів, особливо серби. Ні болгарами. От знаєте, як після Радянського Союзу нам спадок лишились радянські люди, радянський народ, от, яких у нас більша частка це в Криму та на Донбасі. Так і в Османській імперії от були люди, які визначали себе, ну, як ми люди Османської імперії. Вони так і звалися, османли. Ну, османли, от така група. І їх вирізали більше за все. На всякий випадок пояснюю, що тоді от люди жили селами, і там по одягу, по стилю життя було видно, чиє це село. Там православне, мусульманське, османли, македонці, болгари, щось таке. Тобто одразу було видно, стріляти чи не стріляти. Ну і, звісно, розстріли просто мирного населення сербськими, грецькими та болгарськими військами. А ще більше, звісно, біженців, які чутки про це одразу поширюються, і вони починають зніматися, тікати просто панічно з цих місць, де вони жили сотнями років, їх предки. І куди тікати? Ну, найближче місце, де можна сховатися, це Константинополь, Стамбул. І в перших місяцях війни в Стамбулі опиняється 300 тисяч біженців, які живуть просто на вулицях. Це створює додатковий хаос, звісно, бо а що, цих людей треба якось годувати, а Османська імперія і так на ладан дихає, а тут ще така напруга. І ще й ці біженці. Ну, скажімо так, сказати, що це скрутне становище, це нічого не сказати. Ну і тут ще болгари нажимають, нажимають. Але і на тлі цього, ну, уряд младотурків вже готовий йти на переговори. Але частина, відбувається розкол в русі младотурків, і яструби, ті, які проти миру, просто влаштовують ще один заколот, це вже на початку 13-го року, вбивають військового міністра, якого звинувачують в тому, що це через нього ми поразки за поразкою отримуємо, і продовжують війну. Їм вдається закріпитися на цьому перешийку під Константинополем, який ще додатково прострілюється флотом прямо з Мармурового моря. І болгарські війська, незважаючи на шалені намагання прорвати цю лінію оборони, з величезними втратами їм доводиться відкотитися. Але тим часом Сербія вже доколотила прикладом османів в Македонії і одну з своїх армій відправила на допомогу болгарам, власне, до Едірне. І серби не стали чекати оці всі облоги, бла-бла-бла, пішли на штурм. Знову ж таки, кривавий для сербів, але Едірне взяти. І його передають болгарам, от ми вам допомогли, будь ласка, отримайте на своє місто, нам воно не треба. Греки, звісно, з цього приводу свою думку мають, ну, то таке. Ну і нарешті Тепер, коли вже на сході заспокоїлося, греки можуть перекинути війська на захід, в Епір, і там в Янині нарешті перемагають турецький гарнізон, бо до того там були поразка за поразкою, бо там, ну, незначні були грецькі сили. Домоглися свого, розбили османів, все. І ти тепер нема на що. В тріумвірат, що отримує владу младотурецький в Константинополі, в Стамбулі, це Енвер Паша, Талаат Паша та Джемаль Паша. От три паші, як їх звали. Зрозуміють, що їм треба йти на переговори, тим більше, що у них з'явився несподіваний заступник. Ви ніколи не здогадаєтесь, хто. Російська імперія. Знаєте чому? Тому що болгари вже дійсно були на порозі того, щоб захопити Константинополь. А як же так? Це ж, ви ж розумієте, сама духовна скрепа усієї балканської політики Російської імперії. Встановлення, захоплення Царграду, повернення, скажімо так, Третій Рим повертає до себе Другий Рим. Ну, нагадую, що між Москвою та Софією, та Тарнова, власне, так і не узгоджено, хто з них Третій Рим. І коли стає зрозуміло, що болгари дійсно це можуть зробити, Росія втручається. Серія, давайте зупинятися. І інші великі держави, вони зупиняють Сербію, не дають їм взяти Албанію. Про Албанію, знову ж таки, окремо будемо говорити. Чорногорці такі в останній день війни беруть штурмом Шкодер, але тут же віддають його назад албанцям, як жест доброї волі, скажімо так. Ну, от, на цьому війна закінчується. Від Туреччини лишається на Балканах лише маленький шматочок землі біля самого Константинополя. Сербія збільшується вдвічі за площею і на 40% за населенням. Греція в сумі за все правління Георга І збільшується вдвічі. В Болгарія, да, в прольоті. В основному, ні, звісно, вона отримає Адріанополь, все святе, але вона ж то розраховувала і на ту частину Македонії, от, а цю македонську землю захопили серби. І коли болгари сказали, ну ми ж домовлялись, що ми по-чесному поділимо Македонію з греками, ті відповідають, а ми взагалі-то домовлялися, що ви половину своєї армії тут сюди в Македонію відправите. А ви відправили сюди якусь одну кволеньку дивізію, і всю перемогу тут в Македонії отримали ми, в серби. Ну і греки, і ми греки. І що виходить? Фердинанд, людина ексцентрична, його підпирає дуже націоналістично налаштований парламент, який обурений, що ми, Болгарія, сама могутня з цих всіх балканських країн, і раптом ми в результаті цієї війни, от ми майже Константинополь взяли, ми, от, все на нас трималося, і ми нічого не отримаємо фактично. Ну, крім цього, ну, добре, що ви нам подарували Едірне, але ж ми хотіли більше. І Фердинанд, не попередивши ані свій генералітет, не зваживши на те, що його армія то вона велика і переможна, але вона тупо виснажена після кількох місяців напруженої війни, він оголошує війну, він навіть не оголошує війну, він просто відправляє в атаку на Сербію та на Грецію свою армію. Ну і Туреччина тут же, о, можна тепер назад на Болгарію напасти. І так буквально ще не пройшло, здається, навіть місяця після офіційного закінчення Першої Балканської війни, починається Друга Балканська війна, в якій Болгарія нападає на своїх колишніх союзників. І відгрібає, незважаючи на те, що їх більше. Ну, просто через виснаженість, через непідготовленість всього, через моральну неготовість, непідготовленість до цієї війни. І греки, і серби вишвирюють назад болгар, і турки навпаки знову так атакують і відбирають назад ту головну твердиню, через яку скільки крові було пролито, Едірне. І тут же Болгарія ще, може б, опиралася. А тут в війну вступає Румунія. А Румунія тут до чого? О, Румунія тут дуже навіть до чого. Справа в тому, що король Кароль І, його попередили про цю війну, про першу. Але він, скажімо так, вимагав плату за свій нейтралітет. Це не багато не мало фортеця Сілістрія, яка фактично тримала весь Нижній Дунай на південному боці в Дунаю, тобто на болгарському, і південну Добруджу, основний зерновий, скажімо так, регіон Болгарії. Болгарія, коли виграла в Першій Балканській війні, вона сказала, а ми не хочемо віддавати. Ну, що це? Ми ж такі круті, непереможні. І коли стало зрозуміло, що Болгарії вшпарили, Румунія оголошує війну Болгарії. На північному фронті від румунів у болгар нічого нема, і румунські війська захоплюють Сілістрію, захоплюють південну Добруджу, а її кіннота доходить набагато немало до Софії. Ну і там же нічого не поробиш, Фердинанду доводиться швиденько підписувати мир і віддавати величезну частину з того, що було Болгарією захоплено тільки но, назад або назад туркам, або сербам та грекам. До чого це призводить? Ну, звісно, що Болгарія в результаті, яка втратила найбільше в людському плані в цій війні, не отримала нічого, крім жахливої образи на всіх і на вся. Ну, ми поговоримо про те, до чого це призвело в наступному випуску. Хоча це вже очевидно, я здогадуюся. От. І на ці всі події, ну, це взагалі-то от в Балканських війнах відбулося майже все, що за 2 роки відбудеться під час Першої світової війни. Ці масовані атаки, артпідготовки, ці Стрілкові ланцюги, хвилі атак, от тільки не було танків та хімічної зброї, мабуть, з того, що це було. Були, що там, усі тактичні прийоми, що використовувалися в Першій світовій, вони були відіграні під час Балканських воєн. Вперше було застосовані підводні човни, нагадую, причому торпедна атака успішна. Вперше раз було бомбардування з літаків проведено. І вперше було збито літак з, ну, зеніток особливих не було, а, власне, вогнем з землі. Вперше було морське бомбардування, коли літаки бомбардували кораблі. От, і, до речі, от, впевнено, щоб зрозуміти важливість цієї війни в масовій свідомості, от така відома пісня, як «Прощання слав'янки», ну, знаєте, том-таром, том-таром, ну, не буду далі вас мучити. Вона написана, власне, на честь Балканських воєн, що ось, нарешті, братушки-слав'яни зараз отримують свою незалежність і прогонять гидких мусульман, загарбників. От. Але в цілому Європа на це дивилася так. Ну, господи, якісь там дикуни на Балканах, вони ж не цивілізовані люди. А ми цивілізовані європейці, у нас такого ніколи не буде. Ну, як ви розумієте, ця ілюзія розвіється буквально за 1,5 роки. От. І, звісно, в чому розвіється? В ході Першої світової війни. І про те, як вона перебігала на Балканах, ми поговоримо вже у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!